У Черкасах презентували центр допомоги у створенні та підтримці діяльності О С Б Б. Його ініціатори пропонують жителям багатоповерхівок не лише консультативно-правовий супровід на етапі утворення об'єднання співвласників, але й весь комплекс комунальних послуг. Для цього створили дві взаємозалежні інституції – громадську спілку О С Б Б Черкащини та її управляючу компанію «Житло». Стверджують, тарифи мають бути обґрунтовані, прозорі і зрозумілі, а самі послуги якісні і конкурентні. Детальніше в наступному матеріалі.
Зустріч-презентація у форматі круглого столу про проблеми створення і функціонування О С Б Б запросила представників комітетів самоорганізації населення, СУБів, керівників О С Б Б.
Мы поставили перед собой амбициозную цель создать платформу, где люди могут задавать вопросы и находить на них ответы. На такие вопросы, как создать О С Б Б, как решить конфликтные ситуации, решить, выучиться на управителей, на управителей и получить качественную юридическую и бухгалтерскую помощь. Уникальность нашего проекта в том, не только в том, что это общественный проект, но также в том, что мы будем предлагать, обеспечивать, мы будем способны обеспечивать полный цикл услуг по обслуживанию дома.
Ініціатор створення громадської спілки О С Б Б Черкащини – Агенція підтримки підприємництва та інвестицій. Її директор Євген Глєбов не приховує, що в процесі співпраці із вже існуючими та новоствореними О С Б Б будуть виникати і комерційні питання. Зокрема, обіцяють перебрати на себе клопіт по веденню бухгалтерії, з підготовки документів для реєстрації О С Б Б, юридичний супровід в судах, а також надавати повний цикл комунальних послуг. Саме для цього створили управлінську компанію «Житло». Вона, в свою чергу, має партнерів, перевірені компанії, які мають репутацію на ринку комунальних послуг.
В любом тарифе даже сейчас закладывается практически тридцать процентов рентабельности. Роботи ні за що, гроші платити. Роботи якісь робити чи не робити, ми це не бачимо, ми це не знаємо. Якщо це буде дієва спілка десять, п'ятнадцять, шістнадцять О С Б Б, грубо говоря, которая может контролировать цю управляющую компанию и спитать, а почему там стоит рубль, а не пятьдесят копеек.
Мы стремимся создать европейский уровень, можно сказать, обслуживания, обеспечить прозрачность платежей и, в первую очередь, выполненных работ. Также способствовать осведомленности жильцов многоэтажных домов по тарифам и ценообразованию.
Нині в Черкасах сто шістдесят два О С Б Б, а вже до кінця року їх буде двісті п'ятдесят, прогнозує голова громадської спілки О С Б Б Черкащини Олександр Клиновий. І це незважаючи на те, що серед жильців черкаських багатоповерхівок вистачає противників цієї ідеї. Підігрівають ці настрої і випадки зловживань з боку керівників вже існуючих об'єднань співвласників. Громадська ж спілка буде на довіреній основі брати участь у звітно-виборних зборах, контролювати дотримання законодавства при виготовленні протоколів О С Б Б.
Наша юридична освіченість наших людей і активність юридична дуже слабка. Менталітет зазвичай «моя хата з краю, я нічого не бажаю», або ви щось робіть, а можливо я потім приєднаюся і допоможу, перевищує, я думаю, п'ятдесят відсотків, в деяких будинках і вісімдесят відсотків.
Насправді О С Б Б – це велика сила, з якою мають рахуватися місцева і навіть центральна влада, переконаний Олександр Клиновий. Але так буде лише за умови єдності цих об'єднань. І громадська спілка О С Б Б Черкащини береться очолити цей рух. Станіслав Шемет, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.